Доброго дня! З вами Дмитро Черкунов. Сьогодні ми знаходимося в житловому комплексі Файна Таун, де ми будемо робити відеогляд квартири, в якій ми мали повністю комплексний підхід. Ми робили дизайн-проєкт, авторський нагляд, комплектацію та, звичайно, будівельні роботи. Площа цієї квартири 54 квадратні метри з дуже зручним плануванням, яке зробила компанія «Архіматика» для компанії «Кан». Ми лише трошки її підредагували та зробили свій інтер'єр. Оскільки квартира невеликої площі, ми мали цікаве завдання від замовників, яке стало нашим новим досвідом. Це робота з меблями-трансформерами. Про них я покажу і розкажу далі у огляді, тому обов'язково додивіться його до кінця. Співпраця з замовниками розпочалась з планування розташування меблів та 3D-візуалізацій. Тому сьогодні ми з вами зробимо порівняння того, що ми планували, з тим, що в нас вийшло. Тож я починаю огляд, а ви не забудьте підписатись, щоб я бачив кількість однодумців, а також мав натхнення якомога швидше зробити для вас наступний випуск. При вході у ніші від забудовника ми встановили шафу на дві секції. Відкритого доступу з гачками для верхнього одягу з однієї сторони та закритого типу з дверцятами з другої. Під шафою ми залишили нішу, в яку зручно ховати взуття та розташувати робота-пилосмока. Підшафова ніша дуже зручна у використанні, коли ви маєте завузький передпокій, в якому не вистачає місця для взуття. Навпроти шафи ми маємо довгу стіну з дверима у спальну кімнату, яку ми обіграли панелями під дерево. Це дуже зручно у використанні, того що наші стіни не будуть псуватись від дотиків. Також по класиці при вході ми маємо велике зручне дзеркало та невеличку ключницю. По класиці від забудовника ми мали місце розташування розподільчого щита. В нашому випадку переносити його не було необхідності, тому ми залишили все як є. А також додали сюди щит з трансформаторами, панель управління системою антизатопу та розмістили роутер. Все це ми розташували за прихованими дверцятами у нашій шафі, а також зробили додатково замочки для того, щоб онуки наших замовників не мали туди доступу. Усю підлогу квартири ми облицювали керамогранітною плиткою під дерево. Для того, щоб було комфортно і зручно в усіх прохідних зонах, ми зробили електричну теплу підлогу.
Невеличкий санвузол всього 1,9 метрів квадратних вміщає консольний унітаз, умивальник та навіть шафу для побутових предметів. Над інсталяцією ми теж зробили невелику шафу для різних дрібниць, а також розташували в ній ввідний сантехнічний вузол. На жаль, під час виконання робіт плиточник зробив невелику похибку та облицював стінку за унітазом плиткою під бетон, хоча тут мала бути плитка під дерево. Ми вирішили нічого не демонтувати, погодили це з замовниками та в результаті отримали краще, ніж хотіли. Безпрограшне поєднання бетону та дерева розбавив білий колір сантехнічних приладів, а також вбудована мийка з акрилового каменя, яку ми робили під замовлення. В усі приміщення ми встановлювали двері прихованого монтажу, про зручність, легкість та сучасність яких ви й самі знаєте. В нашому випадку пофарбування їх ми замовляли у виробника, а одну з них ми облицювали під дерево для того, щоб вона якнайкраще пасувала до нашого інтер'єру. Стопори ми теж використали прихованого монтажу, тому заздалегідь передбачили місця їх встановлення, щоб під час монтажу не попсувати кабелі теплої підлоги. Перша спальна кімната здивує вас своєю невеликою площею та кількістю корисних меблів, які ми в ній розташували. Я маю на увазі саме ті меблі-трансформери, які я анонсував на початку огляду. При вході ми розташували шафу, яка має повноцінний розмір довжиною 2 метри та глибиною 60 см для нормального розміщення вішаків та висотою до самої стелі. Над дверима в нас розташувався кондиціонер для зручності його використання, щоб він не дув прямими потоками холодного повітря на людину, що сидить на дивані або лежить на ліжку. Друзі, і тепер найцікавіше. В тому, що стінка, яка знаходиться за диваном, має приховану нішу, в якій розташувався викидний матрац та легко може трансформуватись у зручне ліжко. Також у прихованій ніші знаходиться узголів'я ліжка, нічний світильник для читання, розетка, вимикач додаткового освітлення, яке приховано у стелі шафи у вигляді LED-стрічки. По обидва боки від ліжка та під самою стелею знаходяться додаткові місця для зберігання речей. Також ми мали ідею встановити біля вікна стіл-трансформер, який може легко складатись та перетворюватись у звичайні книжкові полиці. Але, на жаль, очікування та реальність нас дуже засмутили. Він був занадто великий та виглядав недоречно. Тому було прийнято рішення його прибрати та зробити прихований відкидний стіл під ТВ-зоною, ніша для якої гарно пасує під наш інтер'єр, повторюючи елементи дерева.
Більшість стін та усі стелі виготовлені та пофарбовані фарбою Сан-Марко. Звичайно, скрізь у внутрішніх кутах та на сполученні різних матеріалів використовували тюфтейп-стрічку для армування, а також склохолст, щоб не мати мікротріщин. Вітальна кімната від забудовника була набагато меншою, ніж зараз, тому що в нас була лоджія. Вона займала багато місця та приносила мало користі, тому було прийнято рішення її прибрати для розширення житлового простору. Для того, щоб взимку не було тепловтрат, ми замінили склопакети у вікнах на двокамерні енергозберігаючі. Завдяки збільшенню зони приміщення нам вдалося зробити більш функціональну зону кухні та вітальні. Цікавим елементом дизайну є лаконічний перехід з передпокою у вітальну зону за рахунок переходу стінових панелей у шафу, яка являється суцільною частиною ТВ-зони. За телевізором ми використали вертикальні рейки як елемент декору, для того, щоб витягнути простір приміщення та створити цікаву рельєфну фактуру. Також не завадило й функціональних фішок. В верхній частині шафи ми приховали кондиціонер, який є інверторним та може охолоджувати або обігрівати усю площу вітальні та кухні. Тумба під ТВ-зоною має плавний перехід у французьке підвіконня. Виглядає просто і легко. Має місце для зберігання. Та, звісно, ми не забули про опалення. Для радіатора зроблена окрема решітка для конвекції повітря. А на самому підвіконні пошиті під замовлення подушечки для сидіння. Та створюватиме затишок цього куточка електрокамін, який ми вбудували в шафі ТВ-зони. Стіна за диваном також облаштована стіновими панелями та дерев'яними рейками. Це було зроблено для того, щоб, сидячи на французькому підвіконні, можна було спертися та не попсувати її. А білі рейки, поклеєні на пофарбовану стіну, повторили елемент декору ТВ-зони, відокремили її кольором та об'єднали нашу дизайнерську конструкцію в переході до зони кухні. В порівнянні до після ви побачите, що ми замінили світильник за диваном та подовжили встановлення рейок до самої кухні. Так іноді буває, коли ведеться авторський нагляд, та в процесі роботи помічається те, що можна вдосконалити.
Більша частина освітлення в квартирі – це трекові доріжки з встановленими світильниками LTX. Ця зручна система дозволяє робити цікаве освітлення в різних зонах приміщення, різних форм та має багато різноманітних світильників на магнітному кріпленні, які легко встановлюються. Казати про те, що це сучасно, не потрібно. Ви самі про це знаєте. Оскільки ми не втратили корисну площу приміщення, наша кухня вийшла зручною і функціональною, вмістила в себе все, що необхідно сучасній господині. Вся техніка в нас вбудована. Фасади кухні виконані з тих самих матеріалів, що й корпусні меблі. Це ДСП. Стільниця й фартух або робоча зона кухні також виконано з цього матеріалу. Фурнітура Блюм. Обідній стіл у нас не передбачений, тому саме стільниця буде виконувати цю функцію. А також замовник особисто підібрав цікаве рішення у вигляді стільців. Вони легко можуть слугувати драбиною для доступу до верхніх місць зберігання, а також легко складатись та ховатись у шафу. Зверніть увагу на те, що плінтус прихованого монтажу, який ми використовували на цьому об'єкті, не має додаткової вмонтованої планочки МДФ. Він має тонкий тіньовий паз вздовж лінії стін та підлоги висотою 2 см. Ширина монтажного бортика у верхній частині профілю має 3 мм. Він практично непомітний у встановленому вигляді і створює акуратну лінію примикання профілю до стін. Цей монтажний борт виконує ще й захисну функцію, надійно прикриваючи стик плінтуса і стіни, що попереджає сколообробки стін при випадкових ударах. Цей санвузол взагалі окрема історія. Він настільки компактний, що нам навіть треба було проект трошки змінити, для того, щоб зручно було користуватись усім, що ми мали тут розмістити. Тому місце пральної зони й умивальник ми замінили місцями, бо в нас не вистачало місця із-за незручного розташування каналізаційного стояка. Але й тут похибка нам пішла на користь. Над умивальником з'явилась ніша, яка стала схованкою для засобів особистої гігієни, яку делікатно прикрило дзеркало з підсвіткою. Незважаючи на компактність приміщення, в душовій місця зовсім не бракує. Навіть зробили додаткові ніші під душові засоби. А ще в нас є окрема вбудована шафа, яка має багато місця для побутових речей. А головне, що вона має бойлер, який має забезпечити усю квартиру гарячою водою. Якщо обирати рушникосушарку, то тільки з прихованим підключенням. Окремий дріт та розетка займають місце та виглядають дуже неестетично. Запам'ятайте, тільки у крайньому випадку тотальної економії бюджету.
Компактна, а вже ж, лише 10,5 квадратних метрів. Мінімалістична? Так, нічого зайвого. А ще вона доповнює увесь стиль інтер'єру своєю ідентичністю в дизайні. Тут є і стінові панелі, і компактна шафа, і розкладний стіл, та навіть французьке підвіконня, яке захотіла особисто замовниця. Кондиціонер також встановлений над дверима. Нагадую, що дозволяє людині, яка знаходиться на ліжку, не попадати під прямі потоки холодного повітря. Світильник біля ліжка чітко підкреслює куточок відпочинку біля приліжкової тумби.
Коли ми прийняли рішення, що ми будемо купувати нове житло і будемо робити ремонт, то у нас було тільки одна думка – це повинні робити професіонали. Я вдячна Богу, що нам трапився такий Діма Черкунов, який вирішив всі наші проблеми і наші побажання. Ми отримали те, що ми хотіли. Нас взагалі-то влаштувало те, що це було все в комплексі, починаючи з дизайн-проекту нашої квартири, де ми могли разом з дизайнером врахувати всі наші побажання. Так що я дуже вдячна за цю роботу, за якісно виконані роботи, за всі ті навіть зауваження, які були з нашого боку, то до цього дуже прискіпливо відносились і все зробили так, як нам би хотілося, і так, як нам би було зручно в подальшому проживанні в цій квартирі. Якість робіт дійсно на високому рівні.
Друзі, ну от і все. Сподіваюсь, вам сподобалось. А якщо ні, пишіть у коментах, що саме. Найцікавіші коменти отримають мою особисту відповідь. А також не соромтесь, телефонуйте, я відповім на усі ваші запитання, надам корисні поради та безкоштовну консультацію. А також розкажу, як з нами можна співпрацювати, бо для цього потрібно не так уж багато, лише ваше бажання.